Новинка Міністерства дверей, модель П К п'ятсот шістдесят квартирного типу, зовні М Д Ф накладка з сучасним фрезеруванням в кольорі темний бетон, внутрішня накладка, світлий бетон, фрезерування таке ж саме, фурнітура, хром. Давайте посмотрим, що у нас по характеристикам. Так, короб сотий, три завіси, товщина полотна вісімдесят, два контура ущільнення, замки аналог Кале. Зверніть увагу, рігеля шістнадцять міліметрів, є вороток на основному замке, окрема нічна засувка. Класні сучасні двері, ціна дуже конкурентна, тому, будь ласка, запитуйте у ваших менеджерів. Двері є на складі. Чекаємо на ваші замовлення.